Американські лікарі відвідали Закарпаття, де вивчали можливості і потреби місцевої медицини, зокрема, що стосується жіночого здоров'я. Упродовж тижня представники міжнародних організацій і благодійних фондів спілкувалися з лікарями, а також студентами і викладачами медичних вишів. Відтак дійшли висновку, що жінки і дівчата, які тут живуть постійно чи тимчасово, потребують більшої уваги з боку спеціалістів. Допомогти у цьому зголосилася американська організація.
We've had a, an incredible week.
Ми мали чудовий тиждень, насичений багатьма зустрічами, і це допомогло нам у пошуку партнерів та кращого розуміння ситуації тут, зокрема того, як працює система охорони здоров'я. Через зустрічі з лікарями ми змогли зрозуміти, як діє система охорони здоров'я, зокрема в напрямку гінекології та здоров'я жінки. А також одна з тих цілей, які ми мали, це більш такі навчальні та тренерські можливості тут співпраці, і ми їх знайшли. Ми ем, зрозуміли, які є проблемні ділянки в сфері медицини в Україні, зокрема в напрямку жіночого здоров'я, і ми через нашу спільну роботу хотіли би підвищити цінність здоров'я жінки та е, важливість превентивних заходів.
Водночас міжнародні медики певнять, тут може бути масштабна співпраця, адже є і можливості для росту, і запит від суспільства.
Маємо певний ентузіазм з приводу співпраці тут, бо ми бачимо можливості, ми бачимо, що є потреба, і ми впевнені, що з часом це буде все більше рости і мати певні свої такі плоди.
Свою готовність підтримати проект, а саме безкоштовне комплексне обстеження жінок, висловив благодійний фонд «Серце до серця». Знайшли ідейних натхненників, зокрема лікарів-гінекологів, а також партнерів задля проведення лабораторних досліджень.
Одна з таких ідейних натхненниць стала Юлія Федько, і ми з нею і започаткували цей проект, де би могли абсолютно всі українки, які не мають можливості на якісний огляд, та дівчатка, пройти такий гінекологічний первинний огляд і зробити первинні, які потрібні дослідження. У цьому нам наразі хоче допомогти Астрадія, вона буде безкоштовно виконувати для всіх жінок ці аналізи, а лікарі будуть безкоштовно оглядати та брати якби різні аналізи.
До проекту також долучилася міжнародна організація «Зонта», яка опікується ментальним і фізичним здоров'ям жінок по всьому світу, зокрема переселенок та їх дітьми, які наразі проживають на Закарпатті.
Це є частинка великої організації міжнародної «Зонти», яка була заснована сто років тому в Сполучених Штатах і на сьогодні налічує в шістдесяти п'яти країнах різні клуби від цієї організації. Це є нерелігійна, не політична Суто жіноча громадська організація, яка відстоює права і свободи жінок, підвищує їхній статус і допомагає в скрутній ситуації, що стосується саме жіноцтва, дітей і дівчаток, зокрема, в цілому світі.
Планується, що перші півроку обстеження та аналізи місцеві лікарі проводитимуть безкоштовно своїми силами. У подальшому фінансову підтримку обіцяють забезпечити іноземні партнери-благодійники, які зацікавилися цим проектом і готові його спонсорувати. Адже право на якісне життя і повноцінне обстеження мають усі жінки планети, а особливо відчайдушні українки.
Де пацієнтки можуть реєструватися, коли набирається певна.